Десь в трецах або в інстаграмі побачив такий пост, що в Канаді люди діляться на два типи. Перший тип – ті, які кажуть, що тут все класно в Канаді, виставляють постики свої з кавою і прикидаються, що їм добре, а інші кажуть правду, що тут важко і Канада взагалі не така прекрасна країна, як про неї кажуть. І мені дуже дивно, коли люди публікують такі пости і не зовсім зрозуміло, на кого це розраховано. В принципі, розра-, я розумію, на кого це розраховано, на людей, які з якихось причин не полюбили Канаду, але треба розуміти, що імміграція ніколи не була простим ділом. І іммігрували завжди люди, які розуміли, куди вони їдуть, і розуміли, що буде складно. Тому що імміграція – це складно, це не просто так взяв, переїхав в якусь нову країну і почав жити так само, як жив у себе вдома. Імміграція – це онулення себе того старого, яким ти був вдома, і початок чогось нового в новій країні. Це не перша наша еміграція, і я знаю, як це виглядає. Да, в якихось країнах а, може щось даватися легше, в інших складніше. І ми беремо, наприклад, Канаду, куди зараз приїхало багато українців без мови, без розуміння того, що їм тут робити, і взагалі без розуміння того, що таке імміграція в Канаду, як цю імміграцію зробити. Багато людей сюди приїхало без плану імміграції, а це, напевно, дуже важливо, коли ти обираєш країну, розуміти, куди ти їдеш. Давайте подивимось на людей, які поїхали по ю фор ю до Сполучених Штатів і зараз опинилися в дуже скрутному становищі, тому що влада не хоче підтримувати цих людей. Влада начебто як дозволила продовжувати цей статус, але люди стикаються з тим, що вони приходять там на відбитки пальців і їх там заарештовують. В Канаді, давайте подивимося, є міграційні програми, є потреби Канади в професіях. Багато людей думали, що ми приїдемо в Канаду і будемо тут робити те саме, що ми робили вдома, але так не працює, тому що Канаді не потрібні менеджери, наприклад, да? Канаді не потрібні там рекламщики і ще хтось. Канаді потрібні ті спеціальності, ті професії, в яких вони зацікавлені. Що стосується людей, які викладають там, як написано, фото з кавою, да, постики з кавою і розповідають про те, що їм тут добре. Ми також виставляємо постики, але без кави, і розповідаємо, як нам тут добре, але ми не заперечуємо того, що тут складно, тому що це і є правда, да? Не може бути дуже погано або не може бути дуже гарно. Є щось десь посередині. І ми не заперечуємо, що складно, тому що, наприклад, моїй дружині, наприклад, не подобається робота, яку вона робить, але поки що вона повинна робити, тому що тут тільки отримала новий дозвіл на працю і треба шукати нову роботу, а це дуже складно зараз, тому що, ну, хто в Канаді, всі знають, да, з роботою тут не все так просто, особливо якщо з тією роботою, яку ти хочеш робити. А моя робота, я не можу сказати, що вона мені абсолютно не подобається, але хотілося б, напевно, робити щось інше. Але ця робота дала нам можливість податися на піар, і зараз треба залишатися на цій роботі. Так, є можливість в ейч ар ем, Halifax Regional Municipality, росту по кар'єрним сходинкам. Кажуть, що наче це не дуже просто. Подивимось і подивимось, як воно буде. Поки що, наприклад, я не можу цього робити, тому що ми не отримали піар, мені не можна